Ну і ще таке цікаве запитання. Їжа нас робить або здоровими, або хворими, або деколи навіть мертвими. І про це знають всі глядачі нашого каналу. І вони би хотіли почути від вас пораду. Можливо, у вас є якийсь підсумок за все своє життя, за експерименти над собою проводили, можливо, якісь. Назвіть якихось 5 найкорисніших продуктів, на вашу думку, харчування, і 5 найшкідливіших, які ніколи в житті не можна пхати до рота.
Ну, те, щоб ніколи в житті не пхати до рота, я б не став взагалі про це говорити. У мене були періоди радикалізму стосовно собственного тіла виключно для того, щоб, типу, вивчити це і подивитися, як це на нас впливає. Так от радикалізм, він ні до чого не приводить. Тому виключати взагалі щось з раціону я б не став. Немає в цьому сенсу, це просто стрес. Але обмежити відсотків на 70 є сенс, теж в залежності від конституції, тут, звісно, були б різні поради, але так загально і глобально обмежити треба точно рафіновані цукри, саме рафіновані цукри, бо, в принципі, якісний цукор в невеликому об'ємі, ну, великої проблеми в цьому немає. Знову ж таки, як він комбінується з іншими продуктами. Але рафінований цукор краще прибрати. Всі красителі, консерванти, особливо якоїсь незрозумілого походження. Що ми можемо, там, що ми заморочені, підемо дивитися, що це за речовина, звідки вона взялася. І просто все одно ці моноречовини тілом сприймаються неадекватно, воно починає як агресор на них реагувати. Тому моноречовини, особливо ці, це навіть не екстракція, це просто окрема речовина взята, витягнута. Тобто такі штуки краще мінімізувати. Цукор, всякі отакі хімічні штуковини, алкоголь. Не потрібно це повністю прибирати зі свого життя. Хочете, спробуйте, приберіть, якщо вам здається, що це ідеально, спробуйте, але якщо ви невеликий об'єм якогось якісного алкоголю вживається, в цьому теж немає ніяких проблем. І інколи вата доша, навпаки, у котрої зовсім погано з метаболізмом, все, якщо вона буде пити трошечки вина, вона може тільки відновитися. Будуть 100% типу думки про те, що так не потрібно, тра-та-та, але в аюрведі є цілий розділ препаратів, котрі називаються аріштами, і це якраз вина на травах, там мінімальне дозування рекомендується, зовсім мінімальне, там від 5 до 15 грамів, тобто зовсім маленька кількість, але це не є чимось поганим. В мене прадід прожив 97 років, він кожного дня пив свою горілку. Ну, типу, да, він був старий, пожилий чоловік, але, типу, в нього була така профілактика. Тому я не можу сказати, що повністю треба прибирати алкоголь. На якийсь час можете прибрати, особливо, якщо у вас є залежність від цього, треба прибрати. Але потім в якийсь час можна трошечки повернути. Тобто це третє, що треба обмежувати, алкоголь. Точно треба обмежувати, але забирати повністю я б не став.
Наступне – це біле борошно. Не біле борошно, а борошно вищого гатунку, будь-яке. Борошно, в якому немає вже клітковини, є тільки слизові форми. От таке борошно, не треба його повністю також прибирати, але його треба мінімізувати і навчитися якісно об'єднувати з іншими продуктами. Можливо, я б тут подумав не про їжу, а про дим і прибрав би цигарки. Особливо вся ця мода на сучасні всі ті гаджети незрозумілі взагалі, і що там буде з тим тілом, один тільки Бог знає. Тому краще це все прибрати. Тобто дим як препарат в аюрведі є навіть цигарки, котрі називаються нірдаш, котрі зроблені для того.
Я якраз хотіла вас про них запитати і сказати, що глядачі будуть писати в коментарях. А мій дід курив все життя з 13 років і дожив до 97 років.
І дожив до 97 років.
Прокоментуйте.
Так, це приватні випадки, вони будуть. Є там, нам скажуть, що є там кубінці, котрі курять свої цигарки, в них все добре, це якраз про емоційний стан. Ми ж беремо якісь конкретні випадки і говоримо про якість життя. Як я, ну, типу, не буде світлого, такого якісного розуму з палінням. Так чи інакше, це буде судинну систему постійно хитати то туди, то сюди, тому я б не став цього робити. Ну, якщо все ж таки тоді не говорити про нікотин, і більше проблеми ні в нікотині, а конкретно в смолах, то тут хочеться тоді, якщо не це, то кофеїни. Кофеїновий ряд, весь, типу чаї, кофеї, з цим всім треба бути теж так обережненько. Не потрібно цього прибирати зі свого життя, але і зловживати цим також не потрібно.
Я би хотіла уточнити стосовно аюрведичних цигарок. Це досить така цікава тема. Нібито корисно, нібито позбавляє від кашлю, інших симптомів. Чи вони, власне, викликають проблеми з судинами і чи насправді, що вам відомо про це?
Ну, по-перше, через те, що вони вживаються тільки в моменти, коли в людини є бронхолегеневі захворювання, то з ними немає ніяких проблем. Якщо це, типу, якийсь 10-денний курс по одній-дві цигарки на день для того, щоб відхаркувати, то в цьому немає проблем. Якщо ви почнете це вживати регулярно і курити це як цигарки, то, скоріше за все, це буде викликати якісь... З судинами там навряд чи будуть якісь проблеми, а от з бронхолегеневою системою ви можете її просто підсушити, бо, типу, це механізм того, що ви підсушуєте бронхи, вони подразнюються і ви відхаркуєте таким чином слизи з бронхолегеневої системи. Якщо ви вже відчистили, а продовжуєте цю речовину вживати, ну так чи інакше вона буде продовжувати висушувати, висушувати і висушувати легені. Висушиться легені, висушиться товстий кишківник, порушиться стул і здравствують інші проблеми вже.
Від їжі ми переходимо до диму і цигарок, але це класно, тому що багато хто почув, зрозумів.
Це просто те, що вживається через рот, і ми про це маємо говорити.
Так.
І те, що класно було б вживати. По-перше, треба Розуміти, що достатньо багато треба жирів. Тобто жири, різні жири треба вживати. Тваринні, рослинні. Була ця історія, що там в прошлому сторіччі американці там сказали, що жирна їжа – це погано, і всі почали їсти цукри, і в ітогі ми маємо ожиревшу націю. Ну, ми отримали результат. І зараз в них відкат, популярна і модна кето-дієта. Тому жири, вони потрібні. І от, до речі, після того ефіру був в когось коментар про те, що я не проговорив нічого про білки, що я, типу, заакцентувався на вуглеводах і жирах і нічого не сказав про білки. На тому ефірі я не говорив про взагалі, яку їжу їсти, я говорив про солодощі. В солодощах дуже рідко бувають білки, тому я про це взагалі не говорив. Да, як макроелемент, вуглеводи, жири і білки, вони дійсно мають бути постійно в раціоні. Але немає акценту на білках, їх не так багато потрібно. Якщо ви подивитесь, знову ж таки, формулу молока матері, ви зрозумієте, скільки чого вам потрібно. І там буде досить, не, я зараз точно в цифрах не пам'ятаю, але білку там менше за все. Там досить багато вуглеводів, там досить багато жирів і невелика кількість білка. Здається, в 100 грамах всього-навсього 1 грам, 1,3 грами білка в 100 грамах материнського молока. Там дуже велика кількість води, до речі, величезна кількість, 75%, здається, води в материнському молоці. Тобто це є формула людського харчування по макроелементам, не по мікроелементам. По мікроелементам це вже окрема історія. Але чому я саме заакцентувався на жирах? Бо жири, зазвичай люди їх бояться, особливо жінки, котрі хочуть втратити вагу. Хочете втратити вагу, їжте жири. Зробіть нормальний ліпідний обмін.
Всі нас дивляться і думають, які то жири їсти, що їсти, що масло кокосове ложками.
В принципі, будь-які. Це можуть бути масла, це можуть бути жирні продукти, типу горіхи, насіння. Це можуть бути, якщо людина вживає м'ясо і рибу, то це можуть бути м'ясні рибні продукти. Це може бути там печень, тріски, тобто якісь субпродукти з середини там, риби чи тварини. Це може бути там авокадо, якісь такі продукти. Тобто продукти жир содержащі, або навіть додатково давати собі в пігулках, як омега-3, в цьому немає ніякої проблеми. Це класно, це допомагає людині якісно і активно думати. Ну і взагалі вся нервова система, вона потребує жирів. Ще достатню кількість клітковини. На цьому зараз теж є велика проблема. Вся їжа, якщо людина не вживає достатню кількість овочів, то Всі, наприклад, злакові, вони майже всі зараз з них знімають верхню оболонку, яка має якраз той точніше, водонерозчинні волокна, ну, взагалі нерозчинні волокна, котрі проходять по системі і допомагають їй відчищатися, і мало того, на себе абсорбувати слизообразуючі токсини. Тобто клітковина на неї, вона може додаватися як додатковий продукт або просто достатню кількість овочів. Але овочі не в усіх нормально, ми про це трошечки вже говорили, не в усіх всі овочі нормально проходять, і можна дати собі додатково клітковину. Вона продається як і багатокомпонентна, як і монокомпонентна, можна зібрати свою якусь. Крута комбінація, котру я люблю і раджу всім вживати для якісної флори в кишківнику і взагалі для нормальної моторики кишківника, це комбінація льона і псиліума. Це супер комбінація, котра зробить ваш стул регулярним, активним і гарним взагалі. Псиліум – це семена подорожника блошного, шелуха семян подорожника блошного, ну або псиліум вона називається. В аюрведі воно ще називається ісабкол, але аюрведичний препарат цей він достатньо дорогий. Але, типу, псиліум він продається в кондитерських пакетах продається, в кондитерських магазинах продається, тобто псиліум плюс льон.
Так, продається в пакетиках, ви можете його купляти, додавати до їжі. Так, так. Єдине,
Один до одного змішали, чайну ложку того, чайну ложку того, льон обов'язково має бути перебитий. Замочили ложку того, ложку того, замочили там, на 100 мл води, можна трошки більше. І потім спробуйте спочатку половину, типу цього, ложка того, ложка того, навпіл побили, зранку випили, ввечері випили. Якщо половинка нормально проходить і це не робить ніяких побічних ефектів, може бути закреп. І таке інколи буває. Якщо, не дай Боже, така історія, то треба зменшити дозування. А якщо все добре, то можна його збільшити. І тоді вже вживати ложку того, ложку того зранку і ложку того, ложку того з вечора. Це третє, що хотілося б проговорити, як щось цікаве і потрібне.
краще експериментувати, коли у вас відпустка, тому що деколи, коли ви вживаєте льон, ви можете просто з туалету не виходити, є такі люди, така реакція на льон, і його реально треба таку оптимальну кількість, як ви сказали, ложку і не більше, бо є такі люди, які собі льняні каші роблять.
Да. Так можна з цілою тарілкою цього льону робити, але зазвичай до цього доходять тільки вегетаріанці, бо насправді, типу, звичайна людина, котра їсть м'ясо і інші продукти, вона навряд чи дійде до цього. А от вегетаріанці, ну, їм треба звідкись брати жири, і вони роблять ці каші. Але от комбінувати з великою кількістю фруктів цю льняну кашу я б не став, бо там велика кількість тепер виходить вуглеводів, велика кількість жирів, і це от ми вже в попередньому ефірі про це говорили. Це неякісна комбінація, котра якраз пригнічує агні. Ну, да, з цими речовинами, особливо з льоном, не починайте багато вживати, але з пів чайної ложки можна почати. Якщо буде діарея, зменшити просто дозування льону.
Є, це третій пункт. Ну, давайте просто заакцентуємось на те, що це прям супер важливо. Ну, типу, це супер важливо. Це не суперпродукт, але це супер важливо. Це вода. Не потрібно її вживати багато чи мало, потрібно вживати 3 ковточки один раз на 40 хвилин годину. 3 ковтки. Якщо це холод і зима, ми вжили 3 ковтки і маленькі, це буде десь приблизно 30 мл. Якщо це літо і прохолодно, ми вжили 3 великі ковтки, це буде 120 мл води.
Оскільки про воду ми вже згадали, в мене є кілька коментарів з наших попередніх ефірів стосовно води, і не тільки всередину, а й зовні, тому ви, мабуть, прокоментуєте, дуже гарно, актуально буде для тих, хто писав.
Да.
Ми говорили у попередньому випуску, що молочні продукти треба їсти теплими, і загалом організм людини сприймає краще щось тепле всередину, а не холодне. Передивіться, чому і як, і всі деталі, посилання в описі до цього відео. Отже, Лариса пише, а як щодо холодного обливання, моржування, що ви про це скажете, це нібито не всередину, а ззовні.
Ну, я, типу, людина, котра на своєму досвіді побачила, що аюрведа точно працює, і я можу їй довіряти. Аюрведа не радить холодові процедури. От ніколи ніяк не радить. І також аюрведа не радить вживати холодну воду всередину. Але, типу, оця історія з контрастним, наприклад, контрастні процедури в бані, коли ми спочатку сильно перегріваємо, а потім сильно охолоджуємо, така історія може бути як тренування для сосудів. Подумати, що ви станете моржем і будете легко це переносити, ну трошечки ви адаптуєте нервову систему. Саме адаптуєте її до холоду. Чи зробить вам це краще? Аюрведа скаже, що ви забираєте запас енергії свого тіла. Да, в моменті вам краще стає, це дійсно так. Але вдовгу ви, з точки зору аюрведи, ми скорочуємо собі термін життя. Тому аюрведа такого б не робила, йога б такого також не робила. Якась тапасія йога, може, це б робила. Тапасія йога – це йога про аскетизм. І от в аскетичних якихось традиціях там можна і руку підняти, і все життя її тримати. Але це не говорить про здоров'я, це говорить про виключно аскезу. З свого досвіду я скажу, що холод не потрібен. Піта доша могла б з цим побавитися. Капха доша і вата доша краще з цим не гратися, бо всякі цистіти і іже з ним будуть обов'язково до нас приходити.
Це от стосовно холодових процедур. Можете бавитись, можете обливатися. Є така чудова книжка, котра називається, її написав якийсь німецький лікар, я зараз не пам'ятаю його ім'я. Він написав ще в тому сторіччі, на початку 900-х років, і книжка називалася «Моє водолічення». І от там от велика купа різних варіацій, як лікуватися цією холодною водою. Там вплоть до обичних обтирань холодною водою долонь, або стоп, або колін, або якась припарка холодною водою. Там просто труд, ціла книжка про холодну воду. Вона класна, вона цікава, але я, як вата доша, ну, типу, побавився з цим трошечки, спробував, і воно як стимуляція працює, але вдовгу воно не працює. Монахи Шаолінь, вони коли йдуть в храм, в них там є така, зранку вони йдуть ранком, там о 4-5 ранку вони йдуть на тренування, і в них лестниці вгору, сходи вгору, і там перила. Вони навіть влітку йдуть в рукавичках. Монахи Шаолінь, чуваки, котрі постійно тренуються, в котрих велика насправді купа енергії всередині тіла, вони її зберігають. Вони за те, щоб енергію в тілі зберігати. Вихолащувати енергію з тіла ми можемо. У нас дуже добре це виходить. А от зберегти її в своєму тілі – це іскусство. І, типу, ми хочемо отримати від холодової процедури збадрювання. Да є купа інших способів, як це зробити. Навіщо обливати себе холодною водою? Типу, аюрведа проти, і я разом з аюрведою не готовий цю процедуру сприймати як щось добре. Тільки банна процедура контрастна, от такий варіант може бути. Це стосовно от зовнішнього обливання. І хочеться дати все ж таки коментар стосовно того внутрішнього, цієї крижаної води, з джерельної води, з колодязів і все інше. Ну от якщо чесно, от ті люди, хто написали це, ви реально пам'ятаєте, як ви брали отак крижану воду і отак от її хлібали в велику кількість? Ну, я не впевнений. Скоріше за все, ви обманюєте самі себе, просто хочете, типу, якийсь коментар оставити, залишити. Насправді, я пам'ятаю, я теж жив в селі, причому в північному Казахстані. Я там народився і прожив 14 років свого життя. Там дуже холодно взимку. Ніхто не п'є там холодну воду. Ну, немає такого, що ми витягли зараз з криниці воду, притягли її додому і почали її пити. Да ні, якщо вона і стоїть вдома, от вона у нас стояла в відрі кімнатної температури. Ми її пили кімнатної температури. І бабушка завжди казала: не пий холодну воду, не пий холодну воду, не пий холодну воду. Це було постійно. Тому ті люди, хто це писали, ну, Насправді так не було. Згадайте, поміркуйте, так не було. Якщо це навіть літо і це якась криничка, ми зазвичай беремо в руки, то, наприклад, ту воду і її беремо до себе. Ми трошечки це робимо. Це якийсь маленький ковточок. Ми це робимо, також нам бабусі казали, не ковтай швидко, ковтай маленькими ковточками. Саме для того, щоб вона встигла трошечки нагрітися ще в роті, щоб перерозподілити цей момент нагрівання. Говорити про те, що колись там ми, можливо, взагалі не мали вогню, я думаю, що колись там ми взагалі були іншими людьми. Тому ми це взагалі не можемо цим оперувати. Ми повністю змінили свій стиль життя. Колись там ми і в печерах жили, і босими бігали. І це були інші зовсім закалені тіла. Зараз ми живемо влітку під кондиціонерами, а взимку під батареями. І про яке ми не можемо оперувати даними минулих часів. Ми маємо думати про те, що відбувається з нами зараз.
І, до речі, я хочу підтвердити мій досвід. Моя дочка завжди ідеально себе почувала, допоки вперше в неї заболіло горло десь в 5 років. В той момент, коли я прогавила, було багато людей, гостей, і вона вихопила холодну пляшку води, і вона напилася цієї холодної води. Оце був перший раз, коли в неї заболіло горло. І після того я слідкувала, я не давала їй холодного. Ні пити, ні їсти. Ну, морозиво деколи вона там їла, але вона все одно його гріє в роті. Коли морозиво їсть, воно поки дійде всередину, воно ніби загріється в процесі ковтань. А вода холодна зразу.
Все одно це вигрівання в роті морозиво, воно все одно охолоджує гланди, і краще навіть, я це в той раз говорив про те, що краще його спочатку дати йому постояти трошечки, і коли воно вже так почне таяти, і саме стане таким, ну, вже тепленьким трошки, от в такому варіанті його можна вживати.
Так, оце після нашого ефіру багато хто це зрозумів, і я це згадала, бо я це давно знала, я забула, коли вивчала аюрведу, тим цікавила, це було актуально, це запильнувалося. Потім, знаєте, роки йдуть, ти все забуваєш, якщо ти не практикуєш часто і не часто це читаєш. А скидаю свої малі інтерв'ю, кажу, подивись, не буду, я цього дивитися не буду.
Да. Ну, з підлітками, якщо це підлітки, то з ними досить важко, і вони протестанти, і їм, ну, типу, нет пророка в своєму отечестві, тому, типу, якщо вона сама десь колись доторкнеться до цього, це буде добре. Останнє, ми можемо і закінчити, мабуть, сьогодні вже тему аюрведичну. В аюрведі є така штука. На 70% ми стараємось виконувати те, що предписано тій чи іншій конституції, а на 30% система виділення і імунітет справляться. Тому, типу, ми можемо на 30% помилятися, балувати себе, вживати трошечки морозива інколи, вживати трошечки якихось алкоголя чи що ще, але це на 30%, а на 70% ми стараємось, і тоді все буде чудово. Тобто не потрібно на 100% бути прям утопічно зожною людиною, це ні до чого не приводить, це приводить тільки до психічних розладів.
От, так що так.
Закінчення шикарне, яке я підтримую на всі 100%. От чесно, я намагаюся дотримуватися здорового харчування, але коли я вже щось хочу, я собі це дозволяю, і мене совість не мучить.
Да, щоб не мучила совість, це дуже важливо. Коли вже совість всередині починає нам щось говорити, це говорить про те, що на це треба звернути увагу. Совість просто так не говорить. І дуже погано, коли ми настільки від себе віддалилися, що совість взагалі вже нічого не проходить. Таких людей демонами називають. Коли совість вже нічого не говорить, це вже демон. Людина просто захоплена. Так.
Так, тому совість свою не закопуйте далеко і глибоко, бо якщо у вас буде перебор, вона вас зупинить вчасно.